У минулому інформаційному матеріалі, що вийшов напередодні на нашому каналі і стосувався сесії міської ради, яка працювала сьомого квітня, була подана недостовірна інформація. Вона стосується двох дискусійних питань, що депутатами не були підтримані, а прозвучало навпаки. Йдеться про те, що після тривалих дебатів з питання щодо внесення змін до сесії міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, де були визначені умови праці першим посадовим особам міста, депутати розійшлися в думках, і запропонований проект рішення не набрав більшості голосів. Зміни планувалось внести, аби привести у відповідність до вимог діючого законодавства, в тому числі антикорупційного. Депутати-опоненти завбачили у встановленні доплат надбавок премій шлях до непрозорості. Через непідтримання змін в силі залишається попереднє рішення. Додамо, що в будь-якому випадку фонд заробітної плати не збільшується. Друге рішення, що також не було проголосоване, а в попередньому матеріалі прозвучало як підтримане, стосується результатів перевірки використання комунального майна і коштів міського бюджету, які минулого року виділялись для Центральної районної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Питання мало два проекти рішення. В одному пропонувалось інформацію взяти до відома, головним лікарям усунути недоліки та прозвітувати. В другому проекті пропонувалось роботу комісії з перевірки визнати незадовільною та звернутись до Державної аудиторської служби України, аби та провела комплексну перевірку. Однак жоден проект не набрав більшості голосів. Питання залишилось відкритим без визначення шляхів розв'язання проблеми. Що стосується інших питань сесії, які не були озвучені у попередньому матеріалі, то варто зазначити, що розпочалось пленарне засідання із присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» двом славутчанам, які загинули в зоні проведення АТО Роману Власюку та Анатолію Цимбалюку. На наступній сесії, вирішили депутати, відзнака буде вручена батькам героїв. Затверджуючи обсяг громадського бюджету міста на наступний рік, прозвучала пропозиція збільшити його до максимально дозволеного законодавством розміру одного відсотку обсягу загального фонду місцевого бюджету. В даному разі це вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Однак в підсумку вирішили затвердити в розмірі минулого року шістсот сорок тисяч гривень і за необхідності переглянути згодом. Затверджуючи концепцію розвитку міського центру надання адміністративних послуг, депутати подякували авторам грантового проекту створення мобільного робочого місця за ініціативність у роботі. Обмежились нетривалим обговоренням нової редакції програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами, що, сподіваємось, дасть можливість позбутись гостроти проблеми, що вже тривалий час переживає місто. Також депутати створили міжфракційну депутатську комісію з перевірки майна парку, звільнили за власним бажанням виконуючого обов'язки головного редактора газети «Вісті громади» Вікторію Чернегу і призначили керівником Світлану Ябковську. Отримала схвалення і була затверджена на сесії цільова програма впровадження в місті системи відеоспостереження.